Каста недоторканних.
Судді, вони такі люди, вони не хочуть визнавати, вони думають, що вони дуже високо сидять.
Чотири роки тому на цьому місці загинула людина. Винний суддя.
Суддя визнає факт алкоголь, власного алкогольного сп'яніння.
Чи мають честь слуги Феміди? Та чому суддя досі вершить долі? Про все вже за мить. Добрий день.
Добрий день.
А можна з вами поспілкуватись?
Поспілкуватись можна.
Так, а, ну, на декілька слів можна тоді.
Без камери.
А чому?
А для чого? Ви ж хочете поспілкуватися?
Поспілкуватись на камеру.
Для чого?
Ну, хочу вас спитати, як у вас справи на камеру. Запам'ятайте це обличчя. Перед вами Грица Юрій Іванович, суддя з Івано-Франківська. І, до речі, в нас до нього кілька питань. Давайте у вас питаємо, вас, ну, ви ж були учасником Д Т П.
А як ви вважаєте, ви хочете в мене розпитати, що відбулося?
Так. До його спогадів ми повернемось трохи згодом, а зараз введемо вас у курс справи.
Зміна та, що була на день, вона пішла додому. А ми по наказу були викликані, то не наш робочий день був.
Добре, ви тут почали працювати, у вас обгороджена була ця територія, ви якось...
Е, так, було обгороджено. Тут е, стояв ближче до е, бордюра, стояв один знак, були дорожні роботи і звуження дороги. Стрілка, об'їзд перешкоди, і за турнікетом була гравійна суміш.
В той день, чотири роки тому, буденність для цього чоловіка зламалась разом з кістками тазу і кількома ребрами. На Степана з напарником, поки ремонтували систему водопостачання міста, налетіла «Волга».
Зібрав нас двох, е, пройшов підо мною третє огородження і зупинився аж біля аварійної машини. Я думаю, так, якби не було того третього огородження, він би собі був пошумів, там машину залишив, сказав, машину угнали. Витягнули мене з-під задніх коліс. Бо Миколайовича, то Черепаху, то вже збіглися люди, вже піднімали машину. Піднімали, бо йому ноги позакладало аж за рейсори, аж туди, замотало його там.
До лікарні його не довезли. Ноги всі поломані були, руки відорвано було, вухо було відорване.
В ту ніч від травм несумісних з життям під колесами автомобіля загинув чоловік пані Марії, а за кермом «Волги» був суддя Івано-Франківського господарського суду.
Судячи з того, що розповідають свідки на сьогоднішній день в судових засіданнях, після дорожньо-транспортного пригоду саме цей пригоди, саме цей чоловік вийшов за керма, взяв пляшку мінеральної води, щось там, чи пив ту воду, спокійно до цього віднісся. Суддя визнає факт алкоголь, власного алкогольного сп'яніння.
Він свідомо, свідомо пив і знав, що має їхати.
Отже, розглянемо факти. В дві тисячі одинадцятому у Франківську трапилось резонансне Д Т П. Один чоловік загинув, інший залишився інвалідом. Спричинив аварію місцевий суддя, п'яний. До речі, в крові якого тієї ночі виявили аж два з половиною проміли алкоголю. Для тих, хто не знає, це на межі отруєння. Адекватами таких вже не називають. І як ви думаєте, на якому етапі справа? Де зараз суддя? Правильно, вершить правосуддя. Івано-Франківськ, господарський суд області.
Добрий день. Приїхали говорити про одного вашого суддю. Так.
Це голова суду Марина Шіляк. Дивно, але вона ще з порогу розуміє, по кого приїхав люстратор.
У вас працює зараз суддя, який там підозрюється в тому, що він збив людину на смерть.
У мене на рахунок цього абсолютно чітка точка зору. У нас є презумпція невинності в державі, написано в Конституції. Це поки немає рішення суду, е, ніхто не може сказати, що він винний. Це перше. Друге, голова суду, на жаль, не має повноважень відсторонювати суддю.
А це, в принципі, нормально? От в Україні така практика, коли проти судді кримінальне провадження, а він працює в суді.
З точки зору етики, напевно, що це ненормальна ситуація. Я згодна з вами.
Тепер про етику йдемо запитати самого суддю, бо ж ті, хто вершить долі, мають бути наділені певними моральними якостями, правда ж?
А є Юрій Іванович вже?
Ще немає.
Кудись вийшов?
Десь вийшов, так.
Добрий день.
Добрий день.
Давайте у вас питаємо, у вас, ну, ви ж були учасником Д Т П.
Я не маю бажання це розповідати.
Правда, подейкують, ви були на підпитку, подейкують, трапилось Д Т П, загинула там людина. Тобто ви визнаєте свою провину, не визнаєте? Мені цікаво просто.
Я не визнаю своєї вини.
До речі, ще одна деталь. Складається чітке враження, що слузі Феміди дуже важко говорити. І взагалі він якось дивно поводиться. Реально, здається, що й зараз він під мухою. А за кілька хвилин йому справу розглядати, де ціна питання – мільйон.
Можна бути присутнім на засіданні наступному, яке у вас відбуватиметься?
Яке в мене засідання?
Ах, так! Він взагалі, схоже, забув про це. Нагадую.
Фінансове управління виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради. Об одинадцятій годині у вас слухання, я так розумію.
І що?
Ні, ну нормально. Менше з тим, розпитую далі про аварію і моральні засади людей у мантіях.
Чому, наприклад, не пішли у відставку? Тобто ви не відчуваєте якоїсь там моральної відповідальності за те, що трапилось?
Я не буду на ці питання ваші відповідати. Я вважаю, що поки не закінчилося слухання справи,
Так справа слухається чотири роки.
Вот, вже вон, слава Богу. Якби людина скоїла Д Т П, от пересічний громадянин на підпитку, будучи там, коли в крові два і п'ятдесят чотири алкоголю, ця людина сто відсотків зараз сиділа б в СІЗО. Ви не сидите ж в СІЗО.
Так чому ж не сидить? Чому хоча б не відсторонений від роботи?
Він не був відсторонений в свій час, коли це трапилось, Верховною Радою. Слідчим, який вів цю справу, наскільки я пригадую, він також мав якісь повноваження чи звертатися.
Ну так, судді ж, окрема каста, так звані недоторканні. Ніхто не може так просто когось із них відсторонювати, затримувати і так далі. Свого часу, напевно, ставлення більшості суддів до закону висловив Макарівський Оберемко.
Мне похуй. Похуй, брат, похуй.
Про процедуру ми вже не раз розповідали, як все мало б бути за законом. Суддя скоїв злочин, є провадження. Генеральний прокурор подає клопотання у Верховний суд. Голова суду звертається до Верховної Ради про зняття недоторканності з підсудного. І суддя постає перед законом, як і ми з вами. Та нагадаю, аварія трапилась ще в дві тисячі одинадцятому. Генпрокурор Пшонка. А про що він клопотався, ми знаємо. Втім, слідство проти Юрія Грици провадили, слухання відбувались і до того ж так активно, що в справі змінилося троє суддів. Засідання переносили, захист вимагав додаткових експертиз і так далі. Коротше кажучи, спускали на гальма справу проти судді, який, будучи п'яним, не гальмував.
Провести досудове слідство протягом одного-двох місяців, плюс в межах одного місяця, ну від сили півтора місяця судове слідство, вирок. Або обвинувальний, або виправдальний.
Володимир Бандура захищає права потерпілих у цій справі, а раніше і сам працював слідчим в органах. Запевняє, те, що відбувається зараз, абсурд. І ми готові вам показати рівень цього абсурду. Ви просто уявіть. Ось для прикладу. Це відтворення обставин дорожньої пригоди. Його проводили два роки тому. Спеціально перекрили вулицю Чорновола у Франківську, насипали піщаної суміші, як у день аварії, ліхтарі повмикали, територію обгородили. А суддя заявив, увага, що умови на дорозі.
Не відповідають через те, що на гілках дерев відсутнє листя, а концентрація повітря не відповідає тому, яке було на момент Д Т П. І від підписання протоколу відмовились.
Що, що там? Концентрація повітря не та? Смішно? Ні. Бо в Чортківському районному суді Тернопільської області так віддано слідують букві закону, що беруть до уваги навіть такі деталі. І двадцять сьомого листопада минулого року іменем України постановили вкотре.
Кримінальну справу відправити на додаткове розслідування.
І так вже чотири роки. Дорозслідують там щось.
Я думаю, що тут не слід ставити питання про те, як би вона розслідувалася, якби це було Суддя чи не суддя?
Через те, що у вас є суддівська недоторканність, ви, для прикладу, зараз...
Справа слухається чотири роки в зв'язку з цим.
Я підозрюю, ймовірно, не знаю. Всяке може бути.
Ви підозрюєте, чому?
Ні, справді, чому ми думаємо, що суддя може впливати на слідство? Ні, справа сама по собі дуже непроста. Багато складників там, ми ж пам'ятаємо, концентрацію повітря ще встановити треба, яка в дві тисячі одинадцятому була. А може взагалі у вакуумі відтворити події, а? Занотуйте, ваша честь. А тепер на замітку високим чинам. Скосити нечесних суддів нам обіцяють вже другий рік, а команда люстратора все частіше піднімає на поверхню гучні справи з безкарністю недоторканних. Просто якась суддівська нечисть. Ми звертаємось у Вищу кваліфікаційну раду суддів. Зверніть увагу там на кадри, які правосуддя чинять в країні. Вершити долі такі люди, як Юрій Грица, права не мають. Бо тиждень, два, і ми поцікавимось його подальшою долею. І з питаннями прийдемо вже до вас.